Честь, панове майстри. Сьогодні робимо корони на двері. От є коробка тут лежить, <clears throat> власне. Хто як називає корони, вивершення, ну то не є суттєво і не є важлива назва. Головне, якщо розуміється, про що йдеться, краще зрозуміло. Значить, з чого я починаю? Помірявши розмір, значить, в даному випадку, грубо говоря, воно має вісімдесят вісім по краях. Значить, додаємо ми е, в плюсі ще діаметр фрези, якою ми робимо, будемо робити от таку планку, вона є товщиною дванадцять, дванадцять міліметрів, значить радіус шість. І коли я її так е, торцую, щоб коли при нанесенні на деталь радіуса, мені якби той радіус, ми покажу сюди, виходив, виходив, от радіус виходив за е, край налічника. Отак. Воно трошки гарніше, як тупо отак буде цей, отак воно буде естетичніше і гарніше. Деталь. І зараз покажу, яким способом за допомогою фреза, вона, я робив під замовлення, мені її зробили. Може, є і наявності, я думаю, що готові. От і я зараз протягну собі нею радіус. Такої гентульної фрези я наніс радіус на ті деталі. У мене ще є одна, то є дванадцятка, але коли роблю трошки якийсь більший карніз, потрібно якийсь трошки масивніший, то в мене ще є така сама і шістнадцятка. Тобто роблю тоді шістнадцять, щоб то виглядало б, як є висока корона, гарна, то хочеться це робити. Так, значить, якось так собі оптимізую операції, щоб менше було тих переставлянь, тому поки стоїть зажим і каретка, то тепер ставлю фрезу, яка буде гнала власне верхню багету. Така фреза. І замість гентулі тепер я ставлю от, власне, таку фрезочку. Бачите, вона має висоти п'ятдесят, а так, по-моєму, два і шість або два і чотири січення. Тому я таким самим способом верхню багету, я покажу, буду робив, як я робив власний радіус, щоб не різати тих кутів, не ускладнювати собі життя, і виглядає то гарно і класно, і естетично, нічого не відпадає. Значить, таким самим способом я буду гнав зараз верхню багету, значить, торець і дощ. Коротше, покажу.
Значить, поміняли ми вже фрезу і зараз вам скоренько покажу, як, як пробираю я кальовку і потім продовжую. Значить, дивіться, я вам показав, як я зробив багету. Михайло, ходи сюди. То вже остання деталь була, тому я показав просто, як я це. Значить, коли я починав, як я говорив відносно ширини там, я зробив ці планки, потім, щоб не знімати каретку, я зразу зачупував ці. Основу під це все я також зачупував в розмір тих деталей по довжині, зрозуміло. А цю деталь, оту частину, тут е, січення, зміщення має чотирнадцять міліметрів. Значить, до, до тої, до тої відстані, до тої довжини, от тут я навіть собі написав, бо я рахував, значить, до вісімдесят вісім і шість я додав п'ятнадцять, п'ятнадцять на кожну сторону, тридцять, і вийшло дев'ятсот шістнадцять. Тому у нас та багетка, вона от та частина приходить до цього краю. Отак воно буде зараз. Значить, панове майстри, дивіться, я поміняв фрезу перед тим, так як я говорив, ну і перед тим я показав, що я роблю от ту виборку, то посадочне число. Значить, для чого воно робиться? У мене конструкція, яка передбачає цю корону. Тим, то посадочне число, як я вже показував, воно повинно заходити отут, на регульовану, де є паз для регульованого налічника. І також до нього, я потім покажу, я, я приклею отак, отак настояв, торець, приклею Тут основну частину. Тому ширина тої деталі в мене виникає з того, наприклад, радіус дванадцять, тобто я дванадцять лишаю тут. Потім я знаю, що та частина має сантиметр, який закриє сюди. І на регулювання мені се лише п'ятнадцять міліметрів. Так формуються мої деталі по, по ширині. От, і так воно буде між якось боку, або як би то було видно. От так воно буде закладено. От так, на майбутнє. І ще що, зараз, секунду. Я тепер, що далі я буду робити? Далі я знаю, що мене під... звідки ота ширина мені береться. Значить, я то також враховую, що тут буде посадка шість. І я знаю, що в мене підуть отакі розеточки, вони мають в мене по сім сантиметрів, я їх прописав, вони підуть тут. От тут вони підуть на краї. Ну, вони не так буде, воно буде висунути відносно начиння, ну, менше з тим. Вона має сім. Тепер далі мої дії. Я тепер зроблю, поставлю ту розетку, поміряю от сюди відстань. Тепер от його остаток я собі помірюю, при тому, що я тут лишу з два міліметри для того, щоб був рух. Щоб був там. І от того частину, скільки нам тут вийшло, піде розетка. Ну, вісімнадцять міліметрів залишилося. Тих вісімнадцять міліметрів зараз я буду вже пробирав от в, в тій короні, наприклад, в тій верхній багеті. Значить, то має товщину сантиметр, значить, я того торцю сюди зроблю сімнадцять міліметрів і глибину сантиметр, щоб мені зайшло отак за лице, ота деталь осадилася от тут. І получиться конструкція. Тобто, тепер я беру і цю фрезу, так як я перед цим гнав, куди сюди між, з-під низу. Чому з-під низу? Тому що е, якби я робив це зверху, ну то зрозуміло, фреза забирає матеріал і деталь падає на стіл рве нам і це. І, наприклад, нам щось треба висоту поправити, тому знизу я ріжу. А тепер я опущу фрезу донизу і лишу тільки сантиметр, власне, на товщину тої деталі і глибину зараз виставлю вісімнадцять. Ось колись я щось показував, і хлопці питалися, на яких обертах я працюю. Значить, хлопці, працюю на шість тисяч, я працюю з ер шість ем п'ять матеріалами. А такими, як в нас ВК, ВК п'ятнадцять, тобто, як столярі е, говорять, побідіть, так? То я працюю на вісім тисячах обертів. Ну, коротше, від, від, залежить від діаметру фрези, від кількості її зубів. Я вже з досвіду, я вже бачу, е, бо оберти в мене, ну, від, починається в мене просто менше немає. Є шість, є вісім, є десять тисяч. Але справа в цьому, що Деколи оберти фреза скоро сідає. Наприклад, ті фрези, от не всі ті ер шість, ем п'ять, вони хочуть, наприклад, вісім тисяч. Вони хочуть, яка фреза хоче, залежить від заострення, від січення, від кута. Ну, кожна фреза, то так як на Ч П У, так само тут, тут від ручної подачі, як ви подаєте. Тобто працюю по-різному. От зараз стоїть на тій головці, в мене я працюю на ній завжди вісім тисяч. Тою фрезою, іменно от тою кальовочна від е, обв'язка дверей, я працюю нею на шість тисяч. Тою перед цим фрезою, що я гнав січення от верхнє, я працюю нею на вісім тисяч. Бо, ну, коротше, воно показує під час практики. Так, так не буває. Ясно, що такою великою фрезою ви на вісім тисяч працювати не будете. Ну, станок витримає, бо фрези відбалансовані гарно, але воно її просто дуже швидко посадить, запалить і вона працювати не буде. Так, значить, показав я вам весь процес, як я то готував. Тепер ми взяли, пошліфували ті деталі з Михайлом. Бо ясно, що ми то закладемо, буде то погано доступ до шліфовки, особливо ті деталі. Тепер покажу сам спосіб збирання цих деталей. Значить, є основа, є одна сторона вже шліфована, друга буде шліфована, коли воно буде зібрано в рогомат. Значить, що я роблю? Я поставлю отак собі і наношу маленьку тоненьку смужку вздовж клею. Використовую клейберіт, поліуретановий клей не використовую. Тепер до лицевої сторони ми ставимо нашу деталь. Так. Поставили, звичайно, вирівняли дві сторони, так, щоб нам гарно при, на одній стороні прилягало. І все. Тепер за допомогою нашого отак тут поб'ю. Ще раз переконуюся, що воно на дві сторони у нас одинаково виходить. Все, переконалися і щоб тут погано нам прилягало. Раз. І ще якось так було. Два. Три. Чотири. Так. Передивилися. І де нам цвях не виліз. Цвях я використовую тут маленький, тут стінка маємо шість, цвях є шістнадцять. Тобто десять входить в твердий матеріал, хватає. Так, низ ми маємо деталь, яка буде нам для регулювання, є замонтована. Тепер беремо верхній карніз, як я казав, то є посадочне гніздо, ну і відносно це. Карніз беремо, поставили, так само нанесли клей.
Так його багато не потрібно, воно вилазить, його без сенсу там. Так, треба буде долити. Стягнути трошки. Все, нанесли. Отак. Це туди. Ставили наш карніз, вирівняли цю сторону, цю. Ну і тут без питань. Прижимаємо собі і вдарили цвях, переконалися, що дві сторони у нас рівні. Ну і поїхали. Добре. Я думаю, що добре. Так, розвертаємо, дивимося, все файно, успішно, цвях ніде нам не виліз. Значить, наш карніз, сама основа, ну, практично готовий. Звичайно, тут у нас ще підуть розеточки збоку. Отак, дві. Але в цьому карнізі основа не в цьому. Ну, а я, звичайно, що воно трошки естетичніше, гарніше виглядає, як для кого. Але основна функція того карнізу, ото той, оцей хвостик п'ятнадцять міліметрів або півтора сантиметра, який нам буде входив сюди, в регульований паз, і ми будемо собі мали можливість при установці, при монтажі дверей, чи ми, чи хто буде монтував ці двері, де мав можливість регулювання. Бо приходять майстри ті, що мурують, мурують під водовагу, ті, що штукатурять під водовагу, ті, що шпаклюють під водовагу, але чомусь стіни ніколи не виходять до однакової товщини. І коли при установці дверей, як немає можливості регулювати от такого власні деталі регульованого налічника, ну, ну ті двері гарно поставити, щоб не було просвітів між дверима і стіною, дуже важко. Коротше, основа тої красоти вся в тому, що вона регулюється. Ну так, звичайно, як весь налічник. Таким способом ми виготовляємо. Ясно, буде пошліфоване, будуть налічники. Ну все, напевно, показав, що хотів. Все, до скорого бачення.